Сумчанка Олена Якобцева протягом десяти років перебувала на гемодіалізі через виявлений хронічний гломерулонефрит. Рік тому жінка стала в чергу на отримання донорського органа. І зовсім нещодавно спеціалісти Центральної міської клінічної лікарні разом з фахівцями Інституту серця провели жінці успішну трансплантацію нирки від померлого донора.
Рік пройшов, і я дочекалася нирки. Я не думала, що воно так швидко буде це все. Я дуже рада.
Обстеження, оперативне втручання, реабілітація – усі етапи лікування пацієнтка пройшла в Сумах, в стінах Центральної клінічної лікарні. Таку операцію в закладі провели вперше. Раніше спеціалісти лікарні проводили лише забір донорських органів, а пересаджували їх уже в Києві.
Ця жінка тепер не буде ходити на гемодіаліз. Ми надіємося, що буде жити довго і щасливо. Безумовно, це велика подія для Сумської області, тому що це вперше в Сумській області.
Лікарі розповідають, операція складалася з кількох етапів та тривала близько доби.
Етап забору, експлантації, етап імплантації, тобто ну, постійно повинно все працювати синхронно, як часи.
Напрямок трансплантології лікарня розвиває вже протягом року. Фахівці виконали забір дев'ятнадцяти нирок, трьох печінок і п'яти сердець для їх подальшої пересадки, розповідає директорка лікарні.
Наша лікарня була як базовою для забору органів. Ми дякуємо тим родичам тих померлих людей, які погодилися на вилучення органів і пересадку їм іншим мешканцям України. І цим ми врятували багато життів.
Лікарі говорять, щоб отримати донорський орган, жителі Сумщини, які знаходяться на гемодіалізі, можуть ставати на листок очікування.
Звертаюся до хворих з хронічною нирковою недостатністю. Це не тільки сумчани, а це мешканці Сумської області можуть до нас приїхати. Постановка на лист очікування дає можливість. Можливо, не в нас буде проведено оперативне втручання, а в якомусь іншому місці, але людина буде мати шанс. Це шанс на життя. Це не, навіть ми не говоримо про лікування, а це шанс на життя.
Вже ощутила, що в мене друге життя. Що це значить не ходити дві неділі на гемодіаліз, а жити нормальним життям.
Донорський орган має підходити реципієнту за багатьма параметрами, тому пацієнт обов'язково має пройти низку необхідних обстежень. Найкраще ж приживається в організмі орган від донора-родича, кажуть медики.
Щоб підготувати пацієнта до трансплантації, це не так, що сьогодні вони звернулися і сьогодні вже нирку. Це великий об'єм обстеження, лікування, якщо потребує пацієнт супутніх захворювань. І чим раніше до нас звернуться, тим раніше ми можемо надати допомогу і люди почнуть жити звичайним життям.
Пацієнтка називає спеціалістів урологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні своєю сім'єю і збирається приходити до них на консультації.
Що кожен дождався своєї нирочки і не боялися гемодіалізні пацієнти ставати на чергу і приходити в цю лікарню. Тут дуже до мене поважно відносилися, як до рідної людини.
Новини С Т С.